До сих пір я мало знав про no-till в Англії. Ну, тут уже під час цього фестивалю вже зустрічаю фермерів, і коли питаю, як вони працюють, кажуть, ми вже давно на no-till. І один із них це
Стівен Гудвін.
Стівен Гудвін. Як давно ви працюєте по no-till?
Я почав у 2001 році.
I started in
А що вас надихнуло на перехід?
I was in a situation where I was farming with an uncle who retired, to pay him out.
Я опинився в такій ситуації, де дядько, з яким я був в партнерстві, вийшов на пенсію, і я не міг оплачувати рахунки, в мене не було працівників, і найголовніше це була економія.
I was short of money, I was short of labour, so I ended up drilling saved me time and money.
Якраз зменшення роботи цікавило в цей час.
Yes. And then once I started, I then realised that I had the opportunity to improve my soil health.
І коли я почав, я побачив, що земля повертається до життя, і мені стало цікаво покращувати якість ґрунту і повертати дику природу в своє угіддя.
А економіка покращилась?
I think, I'm not sure that it improved, but it didn't go down. That was the important thing. By going direct drilling, I wasn't losing any money. You know, I was saving time.
Найголовніше це було те, що я перестав вкладати в угіддя дуже багато грошей.
My input costs did go down, but my yields also depressed slightly in the early years.
Звичайно, врожай трошечки теж просів, але це було не найголовніше. Найголовніше, я дуже економив на тому, що треба було вкладати в угіддя. Це для мене було пріоритетністю.
В кінцевому рахунку прибуток зріс чи зменшився?
In the final state.
I would say it's stable.
So, головне, що це була стабільність, що нічого не падало, не пропадало. Це найголовніше.
Повернутися назад не хочеться до обробки ґрунту.
Would you like to go back?
No, there's no way.
<laughs> Ні, нема шляху назад.
No way.
А що говорять ваші сусіди на те, що ви робите?
So, what about...
Вони теж не обробляють?
In the early days, everybody thought I was mad.
На початку всі казали, що я скажений.
But now, everybody wants to come on the farm and have a look and see what I'm doing.
Але тепер, після того, як мене назвали безглуздим, те, що я роблю, приходять на ферму, дивляться на результати і розуміють, що вони хочуть так само.
І вони теж починають щось.
They asked me to farm their farms for them, so I'm now farming two of my neighbours' farms.
А, вони запрошують мене на роботу, я тепер веду їхні угіддя. І двоє сусідів попросили мене вести їхні справи.
Допомагаєте їм працювати без обробки ґрунту?
So are you helping them? Yeah?
Yeah, I farm their lands on a share farming basis.
Я допомагаю їм на основі спільної роботи на фермі.
Ми, коли приїхали в Англію в цьому році, звернули увагу, що дуже сильна засуха. Якщо в минулому році в цей час трава стояла зелена, поля були зелені, то зараз все жовте. У вас також була засуха?
Yeah, very much so. It's been a really, really dry spring. It was very, very wet in the winter, and then it suddenly turned and very dry. The crops generally seem to have coped with it well.
Зима була дуже мокра, а Весна була дуже суха, таке враження, що просто виключили дощі.
The winter wheat crop Some of the spring crops not
І зимовий врожай, він начебто як нормально зберігається і все окей.
spring beans, which are actually going into forage or silage, short of fodder for the animals.
А от те, що ми сіяли навесні, воно, звичайно, виглядає не так, як в минулі роки, важко. І дуже багато переводиться зараз на фураж.
Ситуація на ваших полях, де ви не обробляєте ґрунт, і на полях сусідів, де обробляється ґрунт, відрізняється от в таку засуху?
Definitely, yes, we are. Our crops have,
У кого краще?
Однозначно. Yes, so where is the situation better?
yeah. Because we didn't cultivate, we kept more moisture in the soil before we planted the spring crops, and so the spring crops have definitely established better,
Через те, що ми не турбуємо ґрунт, ми зберігаємо більше води і в ґрунті, і рослини почуваються краще.
and are quicker than our neighbours, where they had cultivated this deep and created a pan
А наші сусіди, вони перекопують землю десь на глибину 15 сантиметрів. Звичайно, це створює безводний такий шар, і, звичайно, рослини борються за виживання.
15 centimetres, the roots
В цьому році це відчувається помітно, да? Різниця?
So,
Коли посуха?
Oh, definitely, definitely.
да, в такі роки ну, дуже сильно видно.
And also in a wet season, because we haven't cultivated the soil, it has more load-bearing capacity, so we don't create
Але, звичайно, навіть в ті роки, які нормальні з точки зору вологи, оскільки ми не використовуємо машини, нема ущільнення.
Скільки у вас гектарів і що ви вирощуєте?
We have 1,300 hectares.
У нас десь 1300 гектарів.
So
And what do you grow?
Що вирощуєте?
we grow wheat, barley, oats, peas, beans, maize,
Ми вирощуємо Ага. Ми вирощуємо кукурудзу, ячмінь, пшеницю,
Боби?
бобові, горох
and grass.
і траву.
So there's 400 hectares of grass in that.
Десь у нас 400 гектарів пасовищ.
Це може пасовище? Може пасовище?
Угу.
У вас 24 роки стажу необробки ґрунту.
Yeah, yeah.
Yes? Що б ви побажали українським фермерам, які вагаються, варто переходити на no-till, не варто?
Just do it. There's so many people out there, they have all sorts of excuses why they can't change their system.
Єдине, що треба зробити, це просто зібратися і почати це робити.
They just need to grasp the do it.
Люди придумують дуже багато виправдовувань, чому вони цього не можуть робити. Але все, що треба, просто почати.
У вас були якісь труднощі? От ви почали, все стало получатися, чи були якісь труднощі?
At the beginning of your journey, yeah, did you have any challenges?
Як от ці труднощі не відступити назад?
And
One of the main challenges was confidence. And you have neighbours who are saying that won't work and all the rest of it. And it can be very lonely. And that was one of the reasons that we set up the group that I'm part of, so that we could talk to each other in a positive way and give each other confidence to change our systems.
Для мене найголовнішим випробуванням було знайти однодумців, тому що це впевненість. Бо коли я починав, навколо люди казали, це не спрацює, те, що ти робиш, безглуздо.
And that is so important.
І саме тому ми започаткували цю організацію, яка об'єднує однодумців.
Talk to like-minded people who are already changed, and so that they can move the whole business forward.
Дуже важливо підтримувати один одного в позитивному сенсі і допомагати порадами.
От ми і прийшли до До вашої організації. Чому вона нас зацікавила? Нам порекомендували до вас звернутися. Що за організація, які цілі ставить, кого об'єднує?
Well, BASE is an organisation that I was one of the founder members of, and we set it up about 15 years ago now.
Ми започаткували цю організацію, я був одним з засновників 15 років тому.
There was a group of 20 farmers who were all changing farms, and we couldn't find information, so
Тоді в ній було 20 людей, на сьогодні це в Британії це 5 сотень учасників. І на той момент, коли ми розпочинали перехід на no-till, у нас не було ніякої інформації, нам було дуже важко знайти.
we all spoke to each other in order to find answers to the problems we were finding. And we then spoke to a man in France, Frederick Thomas, and he set up BASE in France a group 1 year ago.
І мета створення такої організації була просто обмін досвідом і обмін проблемами і шляхами вирішення проблем, тому що нам справді не було де знайти. Також ми задружилися з одним чоловіком із Франції, Томас, Фредерік Томас, і він започаткував подібну організацію у Франції, тобто у нас таке міжнародне співробітництво.
That was the start of it. Yeah, Frederick Thomas.
І вона об'єднує людей, які хочуть працювати по-новому.
Yeah, and we have a 2-day conference in February where we together.
Ми проводимо щорічну конференцію в лютому дводенну, і у нас є і спікери, і міжнародні спікери, фермери, тобто люди практики, які діляться своїм досвідом.
We have international speakers, farmer speakers, and long breaks so that we find out
І специфіка нашої конференції в тому, що ми влаштовуємо великі перерви, де люди можуть наживо спілкуватися і ділитися своїми враженнями, досвідом, проблемами і шукати відповіді один від одного.
Як називається ваша конференція?
Annual conference.
BASE. A BASE conference, да, просто забити BASE конференція.
Ага. І як ви допомагаєте фермерам? Інформація чи ще щось?
The main thing is giving farmers
Найбільша і найпріоритетніша ціль – це дати людям впевненість.
by talking to people who are already doing it.
Якщо ти можеш поговорити з тими, хто вже це робить, це надає людям впевненості, коли вони вагаються.
And that is the biggest thing. Giving people.
Це не комерційна організація?
Yes. Yeah.
Non-profitable, yeah.
Non-profit. Yeah.
Yeah.
Ага.
Так, не прибутково.
Яку позицію ви займаєте в ній?
I'm vice chairman.
Віце-президент.
Це на громадських засадах ви працюєте, так? Да?
Yeah, no, I just volunteer. The only person.
Єдина людина, яка отримує за це гроші, це наш адміністратор. Все решта – це волонтерська робота.
Ясно. Дуже цікавий досвід. І дякую вам за те, що поділились.
So thank you very much for your time.
Thank you very much.
Thank you.
Yeah, thank you.
Thank you.